Як переключити кондиціонер на тепло? Важливі моменти його роботи в режимі обігріву. Найчастіше люди купують кондиціонери влітку. Все-таки саме в спекотну пору року вони є хітом продажів. Але з настанням зими перед власниками багатофункціональної техніки виникає важливе питання – як перемкнути кондиціонер на тепло? У цьому відео ми докладно все розповімо. Мене звати Богдан і з вами експерт з інженерних рішень ВЕНКОН. Перемикання кондиціонера в режим обігріву відбувається досить специфічно. Ви виставляєте необхідний режим, натискаєте кнопку і нічого не відбувається. Кондиціонер не гріє, і при цьому з'являються дивні звуки шипіння або потріскування. В цей момент в людини починається паніка, виникає думка, що кондиціонер зламався. Але будьте спокійні, це нормальна робота і звичайний процес для початку обігріву. Поясню це детальніше. Усередині кондиціонера знаходиться герметичний контур, по якому рухається холодоагент фреон. Ця речовина при випаровуванні поглинає тепло, а під час конденсації виділяє його. Обмін теплом холодоагента і повітряних мас відбувається за допомогою мідних трубок теплообмінників через їх обдув вентиляторами зовнішнього та внутрішнього блоків. Коли кондиціонер ввімкнений на охолодження, випарником виступає внутрішній теплообмінник, а конденсатором – зовнішній. У режимі обігрів теплообмінники міняються місцями, тобто система починає працювати в зворотньому напрямку. Функціонує все завдяки компресору у зовнішній частині клімат-пристрою, який перекачує фреон по трубопроводах, нагнітаючи його. Цей процес повторюється по колу. Його називають зворотним циклом Карно. Щоб перейти у режим обігріву, компресору потрібен час. Ви натискаєте кнопку і розпочинається процес перенаправлення руху холодоагенту. Це може тривати до 10 хвилин і іноді супроводжується специфічними звуками, про які я згадував раніше. У кондиціонері стоїть захист від обдування холодним потоком під час роботи на опалення. Тому вентилятор внутрішнього блоку запуститься і почне нагнітати гаряче повітря тільки після того, як прогріється теплообмінник. Тож, якщо вам здалося, що ви включили правильний режим, але кондиціонер не дує, ніби завис, зачекайте ще трохи і він запуститься. Варто підкреслити ще один важливий нюанс. Під час роботи на обігрів фреон набирає тепло з повітря біля зовнішнього блоку, і його теплообмінник з часом починає обмерзати. Тому час від часу кондиціонер автоматично запускає режим відтайки, направляє тепло в зовнішній блок.
У цей момент він починає парувати та зливає розтоплену воду. Водночас внутрішній блок перестає подавати тепле повітря і, відповідно, автоматично знижується до мінімуму швидкість роботи його вентилятора, для того, щоб не дути прохолодним повітрям в приміщення. Це відбувається нечасто, а тому на комфорт практично не впливає. Проте процеси обмерзання зовнішнього блоку та його відтайки варто врахувати при виборі місця монтажу зовнішнього блоку. Як же ж включити режим обігріву? Будь-який пульт має 5 основних кнопок. Кнопка увімкнення, кнопка перемикання режимів, подвійна кнопка регулювання температури, кнопка регулювання швидкості обертання вентилятора, кнопка вертикального спрямування жалюзі. Перед початком налаштування перевірте підключення кондиціонера до живлення. Якщо пристрій справний, на ньому з'явиться світлова індикація. При включенні ви почуєте характерний звук чи шум із внутрішнього блоку. Тепер можете перейти до настроювання кондиціонера на тепло. Алгоритм ваших дій наступний. Вмикаєте кондиціонер за допомогою кнопки ввімкнення ON і чекаєте, доки відкриваються жалюзі і почне обертатися внутрішній вентилятор. Далі натисніть кнопку перемикання режимів кілька разів до появи напису Heat або значка Сонечко. Після цього кондиціонер зазвичай припиняє роботу вентилятора на 5-10 хвилин. У цей час ви можете задати температуру в кімнаті за допомогою кнопок регулювання. Рекомендуємо виставляти її в діапазоні 25-30 градусів. Краще поставити спочатку вищу температуру, а потім зменшити її до комфортнішої, так як кондиціонер знаходиться під стелею, там температура вища на декілька градусів. Тому дуже важливо виставити температуру не нижче за кімнатну, тому що кондиціонер просто не працюватиме на обігрів, адже зазначений температурний режим вже досягнуто. Налаштуйте швидкість обертання вентилятора за допомогою кнопки Fan. При мінімальній швидкості пристрій буде працювати практично безшумно. Максимальний же режим встановлюйте в тих випадках, коли необхідно швидко прогріти приміщення. І в кінці налаштуйте напрямки потоків повітря. Для обігріву бажано направити жалюзі вниз, так як тепле повітря піднімається вверх. Це допоможе рівномірно прогріти зону біля підлоги та в самій кімнаті. Заслінки встановлюються у кількох положеннях, зазвичай вони відображаються на екрані пульта. Якщо ж дані функції погано вмикаються з пульта управління, обов'язково перевірте батарейки в ньому. Забавно, але дехто дійсно забуває це робити, а потім дивується, чому ж воно не працює. Ось і все, прогрівайте домівку кондиціонером та насолоджуйтесь теплом. Але не слід забувати, що не всі кондиціонери працюють на обігрів за низьких температур. Наприклад, неінверторні моделі можуть використовуватись, якщо на вулиці не нижче мінус 5 градусів, а інверторні працюють при мінус 15. Існують ще так звані теплові насоси повітря-повітря, які можуть повноцінно обігрівати житло навіть у сильні морози від мінус 20 до мінус 30 градусів без втрат ККД.
Але наголошуємо, все залежить від моделі, тому обов'язково уточнюйте граничну температуру. Якщо ви не впевнені, який у вас кондиціонер, краще не ризикувати. Спочатку ознайомтеся з інструкцією, щоб дізнатися, в яких температурних режимах він може працювати. Отож, якщо ви плануєте користуватись кондиціонером цілий рік, при покупці варто звернути увагу на маркування і клас енергоефективності. Кожен пристрій працює найбільш ефективно в певному діапазоні температур. Детальніше про це ми розповіли в іншому ролику, знайти який ви зможете на нашому каналі. Також посилання на нього шукайте в описі під цим відео. Цього разу ми розповіли вам, як переключити кондиціонер в режим обігріву. Якщо у вас виникли питання, на які ми не відповіли у цьому відео, задавайте їх у коментарях. Ми обов'язково на них відповімо. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. До зустрічі!
ВЕНКОН – експерт з інженерних рішень. Разом з нами складні питання вирішуються просто та якісно.